Я вас вітаю! Сьогодні я хочу показати вам саме вправи для очей від набряків і від зморшок. Рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати секрети краси і для того, щоб ми зустрілися з вами знову. А зараз пропоную перейти до вправ. Поставте великий палець на кістку і будемо працювати під кісткою над оком. Поставили, можете притримувати тканини, але це не обов'язково. І таким рухом ми проходимо під кісткою і ведемо до росту волосся. Так зробіть десять-п'ятнадцять повторів. Надавлюйте три з десяти, не збирайте зайвих зморшок і так виконайте вправу. Повторіть з іншої сторони. Так само поставили і під кісткою проводимо до росту волосся. Робіть в своєму темпі, відчувайте. Наступну вправу будемо виконувати пальцями. Починаємо від кутка ока. Зробили такі кругові рухи. По кістці проводимо до цього кутка, робимо ще кругові рухи і відводимо до росту волосся, вверх до верхівки начебто. І так виконуємо десять повторів. Коли працюємо з цією зоною по шкірі, не треба розтягувати, давити, тягнути. Обережно промасували тут, провели обережно тут і вивели. Іншої сторони так само. Промасажували, провели, промасажували, відвели. Тепер пальці поставимо у куточка ока, навпроти куточка ока, і будемо робити такі рухи. Зробили три секунди, затримуючись, і розвели.
Знову ж таки повторили на одному місці, протопилися і розводимо. Тут не так треба давити, як протаїтися у м'яз. Зробіть п'ять повторів з однієї сторони і п'ять повторів з іншої сторони. І розводимо. Зараз ви повинні відчути, як ваші очі розслабились, і саме ось тут відчуття розслаблення таке добре йде. І можете просто прогладити до верхівки. Тепер рекомендую контролювати цю розслабленість і фіксувати. Таким чином ви позбудетесь набряків і зморшок навколо очей. Якщо вам сподобались вправи, ставте лайки і пишіть в коментарях.
Покажу дієву вправу для овалу обличчя, щоб зробити його більш чітким і прибрати друге підборіддя. І гарного вам перегляду!
Пальці таким чином і починаємо рух від середини підборіддя. І проводимо по кістці. Так можете робити однією рукою чи одразу двома руками. Для контролю вправ слідкуйте в дзеркалі. Поставили і відводимо п'ятнадцять-двадцять повторів. Один, два, три. Так, щоб ваш палець заходив під нижню частину, а цей палець по верхній йшов. Не забувайте розслаблювати своє обличчя і контролювати, щоб ваша шия не напружувалась, коли ви піднімаєте руки. І так само повторіть з іншої сторони десять, п'ятнадцять повторів. Зараз попрацюємо з тільчиками долоней за вухами. Поставити ось на це з'єднання вушне свою долонь і робимо такі масажні рухи протягом тридцяти секунд з однієї сторони. Відчувайте, як тут розслабляється це з'єднання. І таку ж вправу повторіть з іншої сторони.
І просто спустіть по боковій стінці шиї рідину. Тепер захватіть тут складку під підборіддям і починаємо проводити її в одну сторону, повільно, терпляче. І спустіть рідину, захватіть складку і проведіть в іншу сторону. Не поспішайте, робіть в своєму темпі і спустіть рідину. Таких повторів для кожної сторони зробіть п'ять-сім. Хочу показати вам дієві вправи від брилів. Ненависні брилі. Гарного вам перегляду. М'яз, який опускає нам куточки губ, знаходиться ось тут, орієнтовно вказую. І нам треба зараз надавити ось сюди язиком. Так виконуємо десять-п'ятнадцять разів, але контролюйте, щоб ваше обличчя не гримасничало. Губи не збираємо, все розслаблене. Якщо десь щось образовується, то прикладаємо туди руку для того, щоб це не відбувалося. Максимально розслаблене обличчя і з іншої сторони. Саме на початок цього м'язу давимо. Пропоную розмасажувати, розігріти цей м'яз, який ось тут знаходиться. Для цього ми відкриємо е, губи в вільному О, розслаблене О, і починаємо знизу круговими рухами йти до кутків губ. І ще раз. Так зробіть п'ять-сім повторів. Рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати секрети краси і щоб ми з вами зустрічалися знову і знову. Знаходячись в такому ж положенні з відкритими губами, ми щільно проходимося по цій м'язі вверх. При цьому не напружуйте своє обличчя і шию, контролюйте і дивіться краще в дзеркало.
Зробіть так десять повторів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші відчуття і до зустрічі в нових відео.